Займатися різьбою по дереву мені було цікаво ще зі школи. Було такий поділ традиційний, що дівчатка вишивають, хлопчики різьблять. І десь нас так не дуже допускали до майстерні, тому що там багато гострих предметів. І, кажуть, можна там якусь травму отримати. Мені все ж таки було дуже цікаво туди потрапити. Одного дня, коли був викладач, я попросилася, чи можна зайти до майстерні, подивитися інструменти. Він мені дозволив, мені було дуже цікаво, що це. Кажу, можна спробувати. Це було тоді перше знайомство з різцем і з деревом, як таким, як матеріалом. Мені здається, щоб займатися художньою обробкою дерева, потрібно закохатися в дерево. Дерево живе, воно несе енергетику, дарує певний позитив в домі, якщо це йде витвір як оберіг. Я живу в Карпатському краї, де сама природа надихає на творчість. І коли в тебе є ідея, вона дуже швидко переростає в ескіз, потім вже викреслюєш і тоді вже починаєш творити безпосередньо самий виріб. Для того, щоб створити виріб з дерева, нам потрібні спеціальні елементи, вони називаються різці. Так, зараз я буду показувати, як створювати ільчате письмо. Для цього є такий різець, він називається писачок. Так, ось. Тут потрібно завжди дотримуватися техніки безпеки. Так? Ні в якому разі не можна ставити руку перед різцем, хоча так працювати набагато зручніше. Ось тому ми ставимо руку завжди за різець. Так? І ми його ставимо на лінію і починаємо роботу. Складність цієї кільчатого письма полягає в тому, що потрібно рівномірно втримати різець, щоб не було ні глибше, ні вище. Так? Лінія повинна бути рівнесенька і рівномірна від початку і до її завершення. Вишивка, вона зараз дуже така популярна, так, її знає цілий світ. А художня обробка дерева трошки менше зараз відома, оскільки в нас є станки вже сучасні, так, які виконують, які можна замінити ручну роботу, але все ж таки майстри, які займаються ручною роботою, воно, я вважаю, що повинні передавати наступним поколінням. І мені дуже приємно, що моя донечка також закінчила Вижницький фаховий коледж мистецтва і займається також художньою обробкою дерева. Вона практично виросла в майстерні. І коли ми готувалися до вступу, я хотіла, щоб вона займалася ювелірною справою, а вона все ж таки подала документи на художню обробку дерева. Це моя перша робота, вона називається «Квітучі жнива». Тут ми можемо бачити такі символічні пшенички, так, як символ багатства українських земель. Також темний Фон, так, він символізує чорнозем. Ось ми бачимо такі невеличкі волошки. Так. Тут ми можемо бачити жінку, яка пожинає ось ці пшенички. Так, і от такому вінку, в такому таночку це все поєднується. У нас був проект також з Японією, де ми подарували свій таріль, потім його поставили на аукціон, і кошти вилучені пішли на створення будинків для людей, які залишилися без нічого зовсім. Іноді на виставках, фестивалях люди запитують, а скільки коштує такий твір? Ну, я не можу його оцінити. Для мене це як моє дитя. Я не роблю такі твори з метою продажу. Так, у мене є основна робота, яка дає мені можливість жити, так, і тому мистецтво це для душі.